Ми, бійці тринадцятої бригади оперативного призначення. Просимо компанію Soundmag допомогти у зборі коштів на авто. Всім будемо дуже вдячні.
Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Просимо компанію Soundmag допомогти в зборі коштів на автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Ви просили, ми зробили. Періодично бачимо в коментарях прохання зробити огляд геймерських навушників, і от цей випуск саме для вас. Приготували для вас дещо геть солоденьке, і якщо назва бренду Audeze вам ні про що не говорить, давайте будемо це сьогодні змінювати. На огляді у нас модель, яка називається Audeze Maxwell, і заради цього випуску ми навіть переповзли з нашої студії в офіс поближче до нашої пе ески. Так сказати, вже на практиці будемо розбирати, як тут і що працює. Ну що, шановні геймери, ви готові? Поїхали! Одразу зазначимо, що Audeze – це не просто бренд, який займається суто геймерськими навушниками. Це бренд, який спеціалізується на дорогих, кайфових планарних моніторах, відомий своєю аудіофільською якістю і користується авторитетом серед меломанів. До речі, з травня минулого року у них ще більше покращилась якість у зв'язку із тим, що виробник переніс своє виробництво із Китаю у В'єтнам і стало набагато менше звернень по сервісу. Тож мало того, що вони вже були класні, а тепер я взагалі очікую від цих навушників якогось дива, захвату. Давайте дивитись одним словом. Розпочнемо із комплектації, і перше, що ми бачимо, це велику масивну коробку. Чесно кажучи, я одразу подумала, оце хтось в якості подарунка таке би презентував, я б, мабуть, пищала від радості будь я геймером. В коробці одразу зверху бачимо навушники і ю ес бі донгл. Що це за звір? Ну, давайте я поясню для тих, хто не знає, хоч ми і повернемось до цього на етапі підключення. Це важлива примочка, яка одразу говорить вам про те, що перед вами лежать якісні геймерські навушники. Можна казати донгл, можна казати адаптер, менше з тим. Його суть полягає в тому, щоб знизити рівень затримки передачі сигналу просто до самого мінімуму, порівняно із звичайним Bluetooth.
При підключенні навушників через цей адаптер ви отримуєте бездротове радіоз'єднання по протоколу два і чотири гігагерца, який до того ж ще й збільшує відстань передачі сигналу до трьох разів, аж до тридцяти метрів, порівняно із Bluetooth. Тобто основна їх перевага в цій історії полягає якраз в тому, що ви можете грати в ігри, які потребують швидкого відгуку і реакції, абсолютно безпроблемно. До речі, звертаю вашу увагу якраз на те, що для різних консолей є різні донгли. На них є спеціальна позначка, для якої саме системи призначений цей донгл, чи для пі ес, чи для Xbox. А щоб ви точно не заплутались, для якої саме приставки ваші навушники Audeze, просто в магазині ви можете обрати відповідні навушники, чи то для Xbox, чи то для PlayStation. Їх є два варіанти. Пізніше ще розповім про це детальніше, а поки що продовжимо дивитись на комплектацію, що тут є. Для цього вам потрібно дістати шар поролону, під яким захована коробочка із важливими додатками. Тут у нас мікрофон, перехідник для донгла, тут вихід ю ес бі ей на ю ес бі Type-C для підключення його до комп'ютера або, як в нашому випадку, до консолі. Кабель ю ес бі Type-C на Type-C для зарядки і кабель три п'ять на три п'ять для дротового підключення. Дизайн і посадка. Чашки навушників виконані із міцного товстого пластику сірого кольору. До речі, уточнимо, що це єдине кольорове рішення для цієї моделі. Наголів'я із металу, але є ще додаткове наголів'я, шкіряне, яке регулюється по висоті за допомогою болтиків на внутрішній стороні. Кріплення теж металеве, надійне, мабуть, надійність і фундаментальність будуть головними словами для опису дизайну, тому що навушники справляють саме таке враження – прості, практичні, надійні, витривалі. Амбушури при цьому досить м'які і комфортні, виконані із шкіри і м'якого наповнювача всередині. Вони мають великий розмір, тобто підійдуть будь-кому із маленькими вушками і з великими. До того ж, амбушури з'ємні, тож ви зможете їх замінити за потреби. Щодо посадки, вона зручна. Коли я їх надягла, я одразу подумала, а наскільки зручно мені в них буде просидіти, наприклад, півдня. І насправді якихось особливих зауважень до фіксації у мене тут немає і зручності. Можливо, ще зробимо зноску на вагу, бо вони доволі важкі, чотириста вісімдесят грам. Але не будемо забувати, що все ж таки це планари, і планари дуже рідко бувають легкими, ви просто уявіть кількість заліза в цих чашах. Але, незважаючи на це, тут все зроблено для комфорту користувача. Так, ну я пропоную одразу перейти до підключення і розібратись, які опції нам доступні. Пріоритетний варіант підключення, як на мене, саме ю ес бі донгл, про який я говорила вище. Завдяки йому ви можете отримати повноцінну, бездротову, високоякісну гарнітуру, яка буде ловити сигнал майже в будь-якому куточку вашого дому і забезпечуватиме найкращий звук. До того ж, він підтримує технологію Dolby Atmos, яку можна підключити після встановлення спеціальної програми на комп'ютер і яка дає кіношне звучання із об'ємним звуком і глибиною сцени. Як його підключити до PlayStation, наприклад, просто вставляєте у вихід ю ес бі ей, перед цим обравши на донглі потрібне значення режиму. Звісно ж, тут є всім нам звичне підключення через Bluetooth. Встановлена версія п'ять точка три, доступні кодеки L E Audio, L C три, L C три плюс, L D A C, A A C і S B C. Для пейрінга ви просто натискаєте кнопку включення, де вона тут? Кнопку включення двічі, і, і все, і навушники починають шукати джерело. Ще тут є два варіанти підключення через дріт. По-перше, через кабель заряджання Type-C, але кращим варіантом буде підключитись через дріт три п'ять на три п'ять із якісним джерелом або ЦАПом. Бо ми пам'ятаємо, що це потужні навушники, для розкриття яких бажано мати і потужні пристрої в комплекті. А тепер давайте подивимось на керування. Всі елементи керування розташовані на лівій чашці, все інтуїтивно і, в принципі, зрозуміло. Завдяки тому, що всі кнопки плюс-мінус підписані або означені, загубитись буде важко. По-перше, ми бачимо кнопку, над якою намальований мікрофон, з чого логічно витікає те, що завдяки цьому елементу ми можемо замутувати чи включити мікрофон. Кнопка включення. Для включення чи виключення утримуєте кнопку три секунди. Також ми тут бачимо верхнє колесико. Тут можна регулювати гучність звучання прокрутом, при однократному натисканні прокруті перемикати треки, а при двократному натисканні прокруті перейти в режим еквалайзера і перемикання пресетів. Також ми тут бачимо ще одне колесико, нижнє, яке відповідальне за. При звичайному прокруті за перемикання режимів гри і чату, після однократного натиснення і прокруті за рівень опції Side Tone. Що це взагалі таке? Side Tone – це по-простому моніторинг або прозорий режим, тобто ви будете чути свій голос в навушниках і контролювати, чи все нормально і чи добре він звучить. Включити і виключити цю опцію можна через подвійне натискання на це саме нижнє колесико. Трохи нижче ми бачимо входи на три п'ять і ю ес бі Type-C. І вхід для мікрофону. До речі, він зроблений специфічно саме для того, щоб ви помилково не під'єднали мікрофон неправильною стороною. А ще трошки нижче ми спостерігаємо невеличку кнопку, яка відповідальна за шумозаглушення. Тут доступно три рівня, перемикати які можна однократним натисненням цієї кнопки. Ну і над кнопкою ей ен сі ми бачимо лед індикатор, який повідомлятиме вам про те, в якому статусі зараз знаходяться навушники. Якщо світиться білим, підключений ю ес бі донгл. Якщо блакитним – Bluetooth. Якщо блимає білим, триває створення пари Bluetooth. Блакитним Bluetooth не підключився, щось пішло не так.
Ну і рівень батареї. Зелений все добре, червоний час поставити на зарядку. Режими A N C і прозорості. По шумозаглушенню і по цих рівнях я майже не помітила різниці, чесно кажучи. Ну, тобто воно базове і досить нормальне, але так, щоб повністю тебе ізолювати від зовнішнього світу, щоб ти прям геть нічого не чув, ну, такого я прям не побачила. Прозорий режим у мене теж викликав деякі питання, ну, тобто його можна використовувати в повсякденності для контролю свого голосу, але бажано, мабуть, не на максимальній гучності, бо тоді звук в навушниках стає дзвінким, таким різким, і є фоновий шум. До того ж, якщо при включеному на максимум прозорому режимі зняти навушники і отак покрутити чашки, то з них піде якийсь такий ультразвук, я не знаю, дуже високий, неприємний, не лякайтесь, ви їх не зламали, просто у них така особливість. Вірогідно, вони ловлять фоновий шум динаміків і дають зворотній зв'язок, тож краще стежити за тим, щоб прозорий режим включався тільки під час активного користування. Застосунок. Як правильно мені зауважили в коментарях, ми оглядаємо застосунки, а не додатки, тому що це русизм. Тому вашій увазі застосунок Audeze Maxwell. До речі, мені минулого разу трошки насипали ще е, додатково за некомпетентність при вимовлянні бренду. Я називала е, цю фірму як Audeze. А мені сказали, що так неправильно, правильно буде казати Audeze. Тож я виправилась. Як бачите, ми читаємо ваші коментарі, і цей випуск просто тотальне тому підтвердження. Тож, продовжуючи тему застосунку, одразу зауважу, що він доступний як на телефоні, так і на комп'ютері. В принципі, обидва варіанти майже однакові, тільки з тією різницею, що на комп'ютері ви будете клацати його через донгл, і там буде доступна опція відстежування голови для налаштування Dolby Atmos. Тому я покажу вам, як виглядає застосунок на телефоні, і ми бачимо там наступне. Відображення того, чи увімкнений мікрофон, регулятор гучності, перемикання гри або чату, керування прозорим режимом і регулювання його інтенсивності, еквалайзер. Тут є можливість обрати один з доступних пресетів звучання або налаштувати свій. Налаштувати автовиключення навушників чи рівень максимальної гучності. Звук. Тут у нас В-подібна А Ч Х, відповідно, високі і низькі у нас тут акцентовані частоти, а середні трошки просаджені. Я слухала музику просто з айфона, через Bluetooth, і як я можу описати цей звук? Універсальний, яскравий і об'ємний. Чого я тільки в них не послухала, і різні жанри, і різні треки, і в принципі абсолютно все звучало добре, ну хіба що тільки рок мені, може, не дуже зайшов. І саме через кількість високих частот. Я взагалі маю високочастотну фобію, так що сміливо діліть мої слова на два, тільки якщо ви не такі самі, як я. Баси я б не назвала їх суперпотужними, вони скоріше середньої насиченості, але об'ємні і гарно окреслені. Високі частоти Їх тут багато. Вони насправді чудово пропрацьовані, дзвінкі, яскраві, все акцентно і світло. Якщо вам подобається, коли високі частоти превалюють в А Ч Х, ви будете просто в захваті. Середні, порівняно із високими, просаджені, але в той же час і тембри, і інструменти звучать природньо. Не забуваємо, що ми маємо справу із планарами, і тут, в принципі, якісний, хороший натуральний звук. По сцені я би не назвала її дуже широкою по сторонам, але вона досить широка в глибину. От знаєте, інструменти і партії, вони, ну, таке враження, ніби, е, ніби шари в бісквіті. Вибачте мене за таке порівняння. Один за одним, якось отак будується. Якщо підбити загальні підсумки по звуку, то звук тут якісний, звук тут серйозний. Тобто, розбираючи нюанси, я акцентую вашу увагу на тому, що це не мас-маркет. Ну, тобто, це вже хай-фай, хоч і ігровий. Ігровий хай-фай. Ви таке бачили? Але це ще не все. Я підключилась через донгл до PlayStation, запустила Відьмака і зрозуміла, навіщо ця акцентуація на високих частотах. Звуки в грі в цих навушниках звучать прекрасно, навіть найдрібніші деталі. Завдяки цим високим частотам досягається повне занурення в сюжет, і в грі я відчувала це абсолютно повністю. Баси теж розкриваються інакшим чином. Вони тут дають фундаментальну основу звуку, і ти відчуваєш просто повну насолоду від звучання. А ще подивіться просто на моє обличчя. Занурення настільки максимальне, що мені, чесно, було страшно продовжувати грати. В кінці навіть були мурашки, коли мене завалили. Тобто, якщо про музику саму по собі в цих навушниках я ще можу щось там зауважити, базуючись на своїх власних смакових вподобаннях, то тут це неможливо в принципі. Я в захваті, я всім рекомендую цей ігровий досвід, правда. До речі, до того, що ще викликає у мене, ну не те щоб захват, але стійку похвалу розробникам. Це мікрофони. Ловіть тест мікрофона.
Так, друзі, записую для вас тест мікрофона Audeze Maxwell. Зараз ми записуємось без бумчика, тобто, щоб показати просто, як звучать ці навушники самі по собі. А зараз я покажу вам, як звучать вони із зовнішнім мікрофоном.
Ну що, а це вже тест мікрофону зовнішнього. Будь ласка, поділіться враженнями, як вам, можете написати в коментарях або поставити оцінку, не знаю, від одного до десяти, тому що особисто мені прям дуже подобається. А що скажете ви? Мікрофони дійсно на гарному рівні, і це важливо, враховуючи контекст використання цих навушників. Якщо ви купуєте хороші, якісні геймерські навушники, то вам треба, щоб ваш голос звучав більш ніж пристойно в чаті, наприклад. Ну і давайте одразу поговоримо ще за автономність. Тривалість роботи акумулятора від одного заряду цих навушників сягає вісімдесяти годин, і це дійсно багато і круто. Ну, я можу собі згадати, що, наприклад, в останній моделі Marshall там тримає сто годин, але це прям топові показники, тому що середні по ринку це, ну, годин тридцять-сорок. Тобто Audeze Maxwell ви будете заряджати при активному користуванні, ну, може, раз в півтора тижні, може, раз на два тижні, ну, десь так. Ціна на геймерські навушники Audeze Maxwell. Висновки. Переваги Audeze Maxwell. Якісний, надійний, довговічний дизайн і хороша збірка. Яскраве звучання і можливість опції Dolby Atmos. Варіативність підключення, просто по два варіанти без дротового і дротового підключення. Я вважаю це сильно. Варіативність використання, відповідно, можна слухати музику, грати в ігри, проводити стріми і навіть просто говорити по телефону з мікрофоном. Все буде на високій якості і дуже пристойно виглядатиме. Мікрофон, однозначно, він тут хороший, мені подобається. А автономність? Я обожнюю, коли так багато часу можна не заряджати навушники. Радіопідключення. Ну, це вишка, це золотий стандарт якості для ігрових навушників, і якщо його немає, то ваша ефективність у грі може просідати. З недоліків можу відзначити режим прозорості, але тут з нюансами, тому що при невеликій гучності він насправді норм. Цього достатньо для того, щоб себе чути в навушниках. Ну і цей ультразвук, який може з'являтись при включеному прозорому, якщо навушники не на голові. Ну, такий якийсь баг, я не знаю. Ну і, можливо, вага. Ну, я не знаю, я просиділа в них години чотири, і мені, в принципі, було норм. Я думаю, що це більше індивідуально. Якщо підсумовувати картину, то ми бачимо перед собою класні дорослі навушники з якісним звуком, з великим опціоналом і фішечками, які ми не побачимо у конкурентів. Тож я ці навушники повністю рекомендую або для себе, або для того, щоб порадувати подарунком близьку людину. Та те, що треба. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, це обов'язково. Так, а ми переходимо до розіграшу. Минулого разу ми розігрували два екосертифікати номіналом по тисяча гривень кожний. Всього лиш за коментар під попереднім відео. І ці сертифікати ви можете використати у нас в салонах. Тож давайте дізнаємось, а хто ж став переможцями. А так як переможців у нас сьогодні два, то ось їх імена. Вітаємо вас із перемогою, очікуйте, будь ласка. Я сама особисто зв'яжуся з вами в коментарях і ми уточнимо деталі отримання вашого подарунку. Ну і так ми подивились. Вам таки як сподобалась ця ідея. Тож ми оголошуємо новий розіграш, точно такий самий аналогічний, і розіграємо ще два екосертифікати номіналом по тисячу гривень. Правила супер прості, залиште будь-який коментар під цим випуском від семи слів і обов'язково поставте вподобайку. Результати оголосимо в наступному огляді через тиждень, тож не пропустіть. Ну що ж, а на цьому все. Ви на каналі Soundmag, мене звати Настя Грушечка. Побачимось!